А ви знаєте, що горить в інверторах при роботі від генератора? Давайте розбиратися. Luxeon. Звичайно, до нього вже лазили і не раз, судячи по гвинтах, або відкручували цвяхами. Всередині є трохи пилюки, це говорить про те, що воно вже десь працювало якийсь час. Знаю, що жив він в полі і працював з генератором. І, скоріше за все, саме генератор зробив йому зле. Вирізи виглядають не як заводські. Бовтаються тут всередині якісь гвинти. Це є гвинти від клемників. А звідки він відкручений від сонячного? Ось тут на сонці не рідний, а рідний бовтався всередині. Слідів замикання на ньому немає, може і не він причина поломки. Всередині типовий гібридник, який треба розчехлити для того, щоб залізти глибше. Є щось проплавлене, причому воно напроти гайки і фактично не розумію, як могло і чим, тому це поки що загадка. Але явно горіле палене. І ось цей явно не заводський виріз. Я вже встиг видути пилюку і порозкручувати. Модуль сонця не виглядає ззовні паленим, тому не зрозуміло, чим палили і як ізоляцію. А от тепер вже стає зрозуміло. Тут видно корозію глибоку, напевно, було погано закручено і воно в цьому місці грілося. А якщо згадати, що воно жило в полі і сонце там було пріоритетом, зарядка від сонця і від генератора, то, мабуть, через поганий контакт воно тут грілося і підпалило. Але це не точно, тому що шайб немає і ось ці штоки мають гострі ребра. Відкрутив, видув пилюку, витягнути з гробіка його хочу з його кабелями, бо там також є проблема. Витягнути його треба знати, яким боком і як, не так просто. Ось він в нас в руках. Гробік в сторону, плату на стіл. Жалілися, що погано пахне паленим. І знаю, що працював від генератора, тому почнемо від вхідних кіл. І вже здалека бачу, що варистори пішли гайту. А от що по силовій частині, то поки залишається загадкою. Принаймні низьковольтна виглядає цілою.
Треба ще вивчати зарядку і міст випрямляча. Теж на вигляд цілі транзистори чи пробиті, будемо перевіряти. Схему не аналізую, вона типова, є купа оглядів з аналогічними приладами. Як воно правильно, презервуар чи резерватив? Хай буде просто запобігач. Виламаний, напевно, десь влупили. Це не біда, дефект механічний, навіть міняти не треба, двокомпонентна епоксидка свою справу зробить на відмінно. По входу в нас очікувано коротке, не дивно, бо варистори явно постріляли. Також видно, що вже мінялися транзистори. Ось їх паяли, є підпалене, є каніфоль не заводська, скоріше за все. Тому я думаю, що він вже був в ремонті колись по іншій причині, але це не точно. Поки що транзистори виглядають цілими. Ой, класні щупи, так зручно. Дивно, але все ціле. Може, це все ж таки заводська така пайка в Люксеона. Може бути, що основну плату зібрали на роботі, а потім допаюють всілякі модулі. Ну, але погодьтеся, ну така пайка на заводі сильноточних елементів. І чому низьковольтні запаяні нормально? Це виглядає як мінімум дивно. Але Китай є Китай, навіть коли він брендовий. Ну і стандартні цирки. Ось написи по підключенню, вони зміщені. Тобто line підключається сюди на перший, нейтраль на другий, центральна є земля, ну і тут вже співпадає. Якби дрібниця, але як факт. Ну і стандартний цирк, тобто коли ви крутите сонце, ви маєте ризик коротнути його на корпус. Як пити дати причому. Написи дублюю, бо вони не чіткі, якби знизу не кожен побачить при монтажі, на всякий випадок продублював. Інвертор вмикати зараз будемо. Капець, яке воно запорошене. От видно, йде зарядка акумулятора. Точніше, вже зарядився і працює від мережі. Виключаю мережу. І в мене вирубало електрику всій хаті. Знов фазування переплутав. Вмикаю мережу. Є запуск. То займає якийсь час. Заодно вмикаю інвертор. Пішов байпас. Чекаємо заряд батареї. Реле клацнуло, пішов заряд. Капець, мало що видно. От чути піск перетворювача, 2 ампера пішов заряд. Акумулятор мертвий, воно моментально зарядить. І вимикаю мережу 220 вольт.
Щось не так. А ось і проблема. Пробитого нічого немає, але відносно землі, відносно корпусу, чую, мене щипає. Маємо 120 і 117 вольт на виході. Це при роботі від мережі. Якщо мережу виключити, в мене вибивало ПЗВшку. Зараз виймаю вилку. Ми працюємо далі на акумуляторах. І в мене та сама історія. У мене половинна напруга відносно корпусу. Тобто, виходить, що реле, котре має зануляти один з виходів, не працює або вигорівши. Мушу розбирати ще раз повторно. А це вхід інвертора при відключенні мережі. Не завжди, але через раз не клацає реле. І він не відключає мережу. Тобто він зараз працює від акумулятора, показує в тому же час заряд. І ось напруга є на виході. Щось з ним відбувається нерозумне. Наша пісня добра нова. Схема цього інвертора на 4 одиночних реле, переключаючих немає. Тобто два реле включають, виключають вхід 220 і два реле вмикають вихід інвертора на вихідні клеми. Відповідно, якби проблема може бути виключно вхідних реле, бо саме вони мають бути виключені, коли працює інвертор. Перше, що треба зрозуміти, що тут немає наскрізного нуля. Точніше, немає нуля при роботі від інвертора. Коли інвертор включений, два вхідних реле відключені і нуля немає. Або одне реле би мало відключитися і лишитися земля міська. Бо окремого реле, котре замикає, тут не передбачено. Незрозуміло. Перевірив реле, реле не залипають, контакти в них відмінні, тобто тут проблеми немає. Знайшов ще один конденсатор в вихідному каскаді з механічним пошкодженням, але це теж не проблема. Тобто його треба поміняти, щоб колись він не пробився, але зараз він не є проблемою і не маю за що зачепитися, не розумію, хіба може потрібно той інвертор таки ще заземлити правильно, і тоді він буде нормально працювати, бо може десь якісь утечки, може формується потенціал землі неправильно. Але це якась така зелена теорія утопічна, не знаю, бо просто не маю за що зачепитися.
Інколи мені здається, що мене врекли. Одні гіморої попадаються. От розібрав, перевірив всі релюшки. Зі всіма релюшками все в порядку, жодних проблем немає. Нічого не залипає, всі вхідні кола, дільники в цілі. Відповідно, збираю повністю інвертор, включати, а він не включається взагалі, не реагує. Розібрав, бачу проблему з первинним перетворювачем живлення. Лізу до нього міряти, паралельно корочу його спалюю. Ну, але і так з ним проблема. Відновив. Відновив, вмикаю, пробую, дивлюся, що з того вийде. Є, знову є запуск. А якого дідька він було перестав працювати? І це знову ж таки нічого не міняє, тому що воно зараз включиться. А чи пішла перша проблема з 220 на виході, я не можу зрозуміти. Буду зараз знову повторно збирати, пробувати вмикати, дивитися і думати. Коротнув, до речі, новими щупами, вони гарні, довгі. Якби голка — це круто, але треба тільки кінчик мати. Бо далі десь під кутом легко коротнути ножки на мікросхемі. Треба буде якусь термоусадочку забамбурити. Але не про те, що хотів сказати. Схемотехніка тут яка? 4 релюшки. Тобто воно повністю відрубувати може вхід і вихід. Скрізного нуля як такого немає. І немає окремого реле, котре би при роботі від акумулятора коротило на землю один з виходів, щоб сформувати заземлення 0. Відповідно, тут варіантів два: або воно не в курсі про наскрізний нуль, або одне з реле не має відключатися. І тоді фазування знову ж таки дуже важливе. Можливо, в штатній роботі відмикається тільки одне реле, котре рве фазу, а земляне залишається і відповідно прокидує нуль. Але це не точно і працює воно, не розумію, чому неправильно. Можливо, йому акумулятор не подобається. Попробую ще зараз від блока живлення і понаблюдаю повторно, бо більше нічого немає. Конденсатор явно не був причиною. Чому вийшов з ладу перетворювач первинний, незрозуміло, ну не було підстав для цього, коротше, дивно. Чергова спроба, виключений, сфазував тепер правильно. Запускаю блок живлення. Має включитися. Дивимося, що ми маємо по виходу. Це є вихід інвертора від акумулятора. Включаю мережу. Є міська мережа. Переходжу назад, провал і стартує. А чого ж він з провалом? Це так в налаштуваннях чи так має бути? Незрозуміло. Знову міська мережа.
Тепер чекаю, коли піде зарядка, яка нам не потрібна. Пішла зарядка. Виключаю, знов провал і включення. І гарний синус. Що за єрунда? Я нічого не розумію. Добре, беру знов велике навантаження, 200 Вт. Є мережа. Пішов заряд, переходжу на акумулятор. Провал, пульсації якісь. Синус є, але його плющить. Чому його плющить? Це через акумулятор неправильний чи через що? Що за дурня відбувається? Гуляє амплітуда. Моментально перейшов на мережу. Тобто він таки щось десь не від'єднує чи як? Видьоргую вилку. Видьорнув вилку. Та сама єрунда. Амплітуда занижена. Нічого не стріляє, принаймні поки що. Та тут показує нормально, але це явно ненормальна робота. І ніяких помилок, нічого, все як книжка пише. Дурдом веселка. Ось видно, що нема ніяких помилок. Я не розумію, що відбувається. Цього разу відключив мережу, виключив інвертор, він продовжує працювати. Не відпрацьовує якесь з реле, і він бачить вхідну напругу і дуріє. Я не знаю, що це таке, не розумію чому. Реле точно справні. Ось він думає, що він працює від мережі, в той час як мережа відключена 220. Щоб включити того грата на столі, мушу знімати вентилятори. Надіюсь, без сонця мені запуститься. Подаю живлення на акумулятор. Вмикатися він не має, тільки вимикачем. Ну, давайте глянемо. Вмикаю його від акумулятора. Дві лампочки. Одна запаралелена з вилкою, друга на вихід. Вихідна в нас ось ця. Тобто зараз би мала включитися ось ця лампа, якщо він включиться без модуля сонця. На індикаторі навіть я мало що бачу, тому якби даруйте. Є, працює. Бачимо порядок, виключаю його. Мережі не бачить, тобто все працює справно, відключився. Тепер включаю мережу 220. Він би мав ввімкнутися байпасом і заряджати акумулятор. Вмикаю мережу 220, засвітилася лампа, включився, байпасом пішов. Включаю його сам інвертор, щоб він мені включився.
Є, пішла зарядка, бачить мережу. Виключаю його з розетки. Переключився, але ви бачили, якусь долю секунди була напруга на виході. Чому так, я зрозуміти не можу. Ось знов включив 220. Дим іде, смердить, то лампочка в чехлі, то не біда. І знов нормально спрацював з якоюсь долею затримки. Може, з ним, блін, все в порядку і вже не вибиває автомати. Я не знаю, я трохи в шоці, якщо чесно. Фазування зробив був правильно, але чи це допомогло, сумніваюся. Єдине, що я ще робив, міняв керування на платі процесорній. Міняв керування, та не дими, я знаю, що тобі гарячо. От знову були качелі і виключилося. Не знаю, що сказати, виключаю його. І нормально виключився, тобто мережа та якби, виходить, не залипла. О! Можна шашлики робити. Дубль 100-500. Підключаю блок живлення замість акумуляторів. Вмикаю, чекаємо запуску. На вході 220 у нас традиційно лампа, вихід 200 Вт прожектор. Чекаємо запуску. Працює. Подаю 220. Побачив мережу. Чекаю, коли піде зарядка. Пішла зарядка, вимикаю 220. І знов та сама фігня в зібраному вигляді. Тобто, виходить, що воно десь валить через землю. Замкнути хочеться, негарно погорить к єбіням. Тобто єдина відмінність між розібраним виглядом і зібраним, що закручені всі земляні контакти. Він, до речі, не виключиться, тому що він бачить мережу, думає, що мережа. Розбирав я його повторно і збирав я його повторно, і маю певні напрацювання. Вони полягають в тому, що без корпуса, без свого гробіка воно працює нормально. А як тільки я його збираю в корпус, воно працює ненормально. І зрозуміло, твереза думка, в чому відмінність: земляні полігони. Гробік має точки опори, де заземляється, закорпусається плата. І відповідно на платі ми теж маємо точки, де йде з'єднання з землею. Тому розумно припустити, що десь щось коротить по землі. І відповідно в нас є ціла купа різних елементів, як то конденсатори малої ємності, котрі виконують роль захисту, котрі скидують завади, помехи на корпус.
Виступають в ролі фільтрів, і будь-хто з них може сифонити. Тестером я це не виявив, пробитого немає, але вони можуть пробиватися під дією високої напруги мережевої. Тому роблю собі підручний пробник, низькопотужня лампа, і гуляю між фазою нулем і корпусом по корпусових точках через лампочку. Відповідно, якщо десь щось пробиває, лампочка засвітиться. Логічно ж, правда? Обійшов всі точки, ніфіга. Не пробивається нічого, не сифонить нічого явного. Я не можу зрозуміти, не можу знайти. Йду вже по низьковольтних колах, тому що на низьковольтних колах теж є конденсатори розв'язуючі. Вже високою напругою прохожуся по цих конденсаторах, і ніфіга, вони теж не сифонять. І що, три рази було співпадіння, що в корпусі не працює, без корпуса працює? Ну, пороблено, не інакше. Одним словом, я в ступорі. Що з тим робити, я не знаю. Як виявити причину проблеми, я не розумію. Вирізати повністю всі конденсатори, випаювати, ну це об'єм до роботи дикий, чи воно призведе до успіху, я не впевнений. Якось інакше ще перевіряти, не знаю. Зацепка, власне, то, що воно спрацьовує через раз. Реле випаював повторно, перевіряв на великій потужності пів кіловата, тобто якби точно проблема не в реле. І чому він так собі придумує, чому він спрацьовує раз з затримкою, а раз не без затримки, але сам себе заживлює, я зрозуміти не можу. Це або десь щось банально просте типу утечки, або мозги зовсім зійшли з розуму. Перша причина, нагадаю, було перевищення напруги від генератора. І я не даю ради. Я потребую підказок, або я ще, як нічого мені не присниться, просто зберу і віддам, тому що в мене ще є вже півроку лежить інший проблемний інвертор, який з заводу мав біду з первинним блоком живлення і попалив абсолютно все по-різному по всіх вузлах. І я йому одне, друге, третє, п'яте, тоді ми замовили, плата приїхала. Про цей інвертор ще буде окреме відео, матеріали назбирав, я не можу себе заставити до нього полізти, і ще воно лежить. Коротше, дурдом на кінець року. А що ви думаєте, що може бути причиною такої поведінки?